Злі люди сміються з того, хто щиро і любляче творить добро.
Так ось Вероніка страх відігнала, Ісусу хустиною кров повтирала. Винагорода їй щира за те, на хустці відбилося обличчя святе.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом.
О Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
Знов на каміння упав Син Божий, ніхто від ляху не допоможе. Та знову били немилосердно, кричали, глумились фарисеї.
Чому так, учителько, не значені люди вирішили правду казати Ісусу?
Так, але правда важка й пекуча, її бояться й царі могучі. За неї ладні до смерті вбити, гріхи їм страшно свої відкрити.
Піднявся вдруге хрестом Спаситель, страшенні муки мусить терпіти.
І ви учіться, маленькі діти, кривди, невдачі терпляче зносити, і йти поволі, з вірою в Бога, до світлої цілі, до перемоги.
Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом.
О Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
На вид мук Христових заридали вдови. Ісус же промовив: не плачте за мною, над собою плачте, над дітьми своїми, рятуйте в них віру, любов і надію.
А правда, учительку, коли ми нечемні, то плаче Ісусе?
Так, я знаю, він плаче від батьків сльозами, коли ми не слухаємо тата чи маму, коли ми ліниві, коли сваримося, коли ми в школі погано вчимося.
Ісус дуже любить маленьких дітей, тож ви не робіть так, щоб плакав він знов. Віддайте йому свою щиру любов.
Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під тягарем хреста.
О Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
І втретє впав Христос Спаситель, бо був не в силі тягар зносити.
Нема
Ноги ні від кого, така то всяка до ласки Бога.
Ось так утретє Христос не сіє, не згасла Бога його надія.
Так його любов не згасла і не згасає. Він все прощає, кожного чекає. І якщо ти навіть великий грішник, спастися можна, лиш поспішай, щоб не запізнитись.
Стація 10. Кати знімають одіж з Ісуса Христа.
О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
І здерли одіж з Божого Сина, стояв покірно, немов дитина.
Заради нас, цих дітей і внуків, терпів Господь наш стражденні муки.
Ісус пішов на муки і на смерть не зі страху, не з рабства й покори, а щирої любові до дітей, щоби не знали смерті вже ніколи. Бо після смерті, після нас воскрес, вернувся на землю, щоб нам возвістити, що нам відкрита вже дорога до небес, і можемо ми вічно з Богом жити.
Ісусе, мій, навчи мене любити і дай мені пізнати свою волю. Вкажи дороги, до яких ходити, щоби з тобою поєднати свою долю.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
До хреста прибивали Божого Сина. Неможливо словами біль описати. Так болить його й нині кожна наша провина. Ми не маємо права про це забувати.
Ісус не просив Бога помсти і розправи для тих, що його на хресті розпинали. А ми часто хочемо здачі віддати, не можемо образи сердитої брати.
Стація 12. Ісус вмирає на хресті.
О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Його розп'яли, на хрест прибили. Прости їм, Отче, останні сили віддав, і небо громи роздерли. Життя не купиш за злоти й перли.
Чи можна навчитись з любов'ю страждати, з любов'ю терпіти, з любов'ю вмирати?
Так, найбільшу любов має той, хто зуміє віддати за брата свого все життя своє. Ісус віддав життя за нас з любові. З тих пір минуло вже багато сотень літ. Та ідеали честі, правди і свободи передають нащадки з роду в рід.
Стація 13. Ісус знімає з хреста.
О Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
Тіло Ісуса зняли із хреста, і знов біля нього його мати свята. Цілує, горне до серця свого, згадує, як обіймала малого, як пригортала, як щиро раділа, плаче, життя вберегти не зуміла.
О Пресвятая Діво Марія, утішися, хай серце твоє зрадіє, бо син твій дав тебе нам за маму. Ми поспішаємо щонеділі до храму, щоб поклонитись тобі до ніг, Матусю Небесна, обніми нас усіх.
Стація 14. І тіло Ісуса вкладають до гробу.
О Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
Скінчилась Ісусова хресна дорога. З хреста його зняли, поклали до гробу, а з нас має кожен свою дорогу. Одного хрест легший, важчий другого, та як би не було, в нас є допомога.
Та як би нас це віра ясна Спасителя.
Це віра ясна у Спасителя Бога. Так, я прошу нашу учасників.